Ганусь, давай мама допоможе, давай. Можна тобі допомогти? Ти сама понесеш? А тобі не важко? Ну, добре, що не важко. Можна я тебе зніму, як ти несеш? Можна? Не знімати, не буду, пішли. Ще тут поливай, ще тут.
Аккуратненько. Та там поливай, поливай, поливай.
Поливай. Да, привіталась ти, молодець. Нема, пішла, дивись, бо ти в воду стаєш, бачиш? Ага, ой, ой. А як гарно. Ти все полила. Нема водички? Нема водички? Є, є, дивись, тече ще з носика. Чого там нема, донь, чого нема? Так ти поливаєш.
Така гарна картопля. І вже побачили пару жучків, тому заберемо. <laughs> Така гарна, що аж жучки захотіли.
Угу.
Ось вони. Давай, відчіпляйся. Що ти?
Що, струсила, другий де впав? Ні, сидить десь.
Гануся вже взяла того жучка і ним грається. Гануся вже взяла того жучка і ним грається. Три жучка вже є.
А ну, все, не висипай жучки, будь ласка.
Ще два жучки.
Ще й перетворяється, що здох. Що там є, Ганусь? Ганна Марія?
Що то є?
Що там є?
Притулив листочок. Ні,
Є жучки? Скільки їх там, порахуй.
все, жучками.
Так, рахувай. Привіт, жучки! Сочка, глянь, ще таке. Є?
Може, корівка.
Що там? Тих жучків там ціла куча. Не ножками. Як? Отако жучки ножками. Да. Хоче ви?
Назбирали жучків, будемо товкти. А, ні, мамо, що робити?
Товчи.
<laughs> Щось мені страшно їх товкти.
Гануся зараз потовче. Позбавляємося шкідників з городу Арінкиного.
Ого, з них кишки вилізли.
Ганусь, товчи жучка.
Притворяється мертвим. Свій
Ганочка, ну тільки це тільки так жучками можна, чуєш? Тими, що картоплю їдять, з іншими не треба так різними комашками.
Вчимо.
Скільки штук зібрала, Арін? Не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Може, хтось уповз? Я думаю, ні. Притворяється мертвим.
Ганусь, ти рахувала жучків? Ти рахувала?
Жучок, чого ти не товчешся?
Диви, диви, собі склала руки, як ти.
А ну ці жучки шкіднички.